Добрий вечір, шановне товариство 29 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Ніген. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую розвиток рослин в нашій теплиці. То, що ми бачимо капусту на 29. -те. Тут у нас, як ви знаєте. Цвітна і броколі. Подивимося, що наш експеримент покаже так, як вона садилася на початку вересня. Ніби зелене масло вже наросла непогано, але до цвітіння і ще далеко. Ну, подивимося, чи має сенс в теплиці без підогріву висаджувати таку капусту? До 19-10 го 10 днів назад ми висіяли редиску. Редиска зійшла і не росте. От що, -що а редиска, я думаю, що буде. Далі в нас рукола. І ще далі в нас салат. Це все посходило гарно і росте. Ну і тут у нас пекінська капуста. Капуста Пекінська оце то, що має місце для вирощування восени неопалювальної теплиці. Ото я зараз вам покажу, які вже непогані тут у нас головки. О! Голка вже щільненька. Вже можна вирізати. Але ми не спішимо, ще поки що почекаю, може більше виросте. І салат. Головчастий салат. У нас щось він, як то каже, тільки допіру бачу, що є якісь зачатки, що може бути головка. А багато є таких, що просто листок. Просто листок. Ось тут, якби формує головку, тут формує, а тут просто листок. Розетка і все. Ну, поживемо побачимо. Там у нас далі шпинат і ще далі салат. З тої сторони рядуємо.